Ось два скелети, куплені на Аліекспрес. Великий і маленький. Почну з того, що великий коштує 7 доларів 90 центів, вірніше, обійшовся він мені за 7 доларів 90 центів. А якщо без певних скидок, то 9 доларів 8 центів на сайті в пакетних пропозиціях. Якщо ж напряму в магазині купувати, 10 доларів 57 центів. Але буду відштовхуватися від тієї ціни, яку я потратив на нього. 7 доларів 90 центів. Його довжина 70 сантиметрів. І маленький скелетик. Він обійшовся мені 2 долари 19 центів. В пакетних пропозиціях 2 долари 49 центів і напряму в магазині 3 долари 24 центи. І його висота, здається, 40 сантиметрів. От як покласти їх поряд, то, звичайно, здається, що привабливіший, нехай і втричі дорожчий буде великий скелет. А стосовно натуральності, то тут уже можна сперечатися. Ну от почнемо хоча б із великого скелета. Подивимося на його череп. Він ну, до речі, ось ще бачите, вм'ятина яка у черепі. Бракований прийшов, десь пошкодили в дорозі, певно. Так от, голова у нього ледь-ледь повертається. І то, можливо, через те, що вона погано приклеєна. Ледь-ледь. І нижня щелепа виконана заодно із верхньою щелепою, і з усім черепом. Тобто суцільна голова без відокремленої нижньої щелепи. І візьмемо маленький скелетик. Тут у нього голова повертається хоч і на 360 градусів, вільно повертається. Там шарнірчик такий нормальний. І бачимо, нижня щелепа рухома. Вона виконана окремо від черепа. Ось тут точка з'єднання. Далі переходимо. Хребет. Ну, якщо шийний відділ позвоночника, не знаю, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, правильно, сім хребців, нормально, сім хребців. Але переходи у грудний відділ хребта, вже бачимо тут просто плоске і хребці, позвонки відокремлені символічно. Якщо подивимося з середини, то грудний відділ взагалі плоский, поперековий відділ, можливо, я щось неправильно називаю, я не біолог, я не лікар, тому я можу помилятися в деяких назвах. Тут теж ледь-ледь умовний поділ на хребці. Візьмемо тепер маленький скелетик. Рахувати не буду дуже дрібно, але відростки оці ось, не знаю, як вони називаються на позвонку, промацуються, їх видно. Поперековий відділ взагалі більш конкретизований. З середини подивимося теж, розподіл на окремі хребці досить чітко видно. І бокові відростки, не знаю, як вони називаються, компресійні чи як компресійні, хай будуть відростки, теж видно. Уже, бачите, дві переваги. Переходимо до грудної клітки. Рахуємо ребра. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і дев'яте ребро. Ну, це ключиця. Беремо маленький скелетик. Нехай оці два нижніх ребра, можливо, їх тут не видно, хай вони з'єднані із основними, хоча це неправильно, але все ж таки, загальну кількість рахуватимемо. Одне ребро, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ну і отут щось ключиця, щось ребро 10. Тобто тут на одне ребро більше. В цього скелета хай не вистачає двох пар ребер. Ну, будемо вважати, це якась фотомодель, і вона собі ампутувала, лікарі її ампутували, два нижніх ребра, щоб талія була стрункішою. То в цього ж скелета, як бачимо, оці два ребра, ті, що не приростають до грудної клітки, є. І, виявляється, трьох не вистачає. Ну, стосовно тазу, я взагалі далекий від Будови конструкції тазу. Ну, такий от, як бачимо. І подивимося тут. Тут якось куприк краще виражений, красивіше зроблений. Переходимо до верхніх кінцівок. Ну що, дві кістки у передпліччі, 5 пальців, кожен пальчик окремо. І до цього переходимо. Ну, теж те саме, якби великої різниці нема, дві кістки в передпліччі, кожен пальчик окремо великого. Але коли ми будемо розглядати нижні кінцівки, то тут уже помітна різниця. Ну, бачите, однією пластиною виконані усі пальці на нозі. Однією пластиною. І візьмемо маленький скелетик. Тут маємо от якби кожен пальчик окремо, відокремлений. Ну, це отакі переваги має маленький скелетик, який втричі дешевший. І стосовно рухомості суглобів. Якщо цей скелетик маленький, я, ну, при великому бажанню можу якось відцентрувати, якось його поставити, і він, ну, буде він стояти. Ну, якось можна відцентрувати і поставити на, от бачите, майже стоїть. Навколі, на одне коліно, ну це просто елементарно, на одне коліно його поставити. Хоча не зовсім елементарно. На одне коліно теж можна його при бажанні поставити. Можна навколішки його поставити. Без проблем. Можна на четвереньки його от поставити. Можна кудись посадити його на якийсь стільчик, от посадити, от сидітиме він. То з великим скелетом це не вийде. У нього суглоби занадто рухливі, занадто вже роздовбані прямо з магазину. Вертикально його практично неможливо поставити. Він все одно десь буде щось згинатиметься. Або коліно, або тазостегновий суглоб у нього може не спрацювати. Ну, на четвереньки теж проблематично буде, тому що ліктьові суглоби зіграють і, ну, от в такій позі і то роз'їжджається. От зараз упаде, хоп, і впав. Ну, тобто, нагадаю ціну. Оцей великий, погано виконаний, погано деталізований 7,90. І оцей маленький, який трішки краще деталізований, 2 долари 19 центів. Ну, самі можете вирішити, який краще, який гірший. Звичайно, розміри мають значення в даному випадку, все ж таки більш ефектно, але сама деталізація і якість виконання все ж таки краще у маленького. Тут шарнірчики, як придивитися, чи як сказати, суглобики закріплені на гвинтиках. От. То у великого, ну, не зрозуміло, яким чином кріпляться суглоб до суглоба. Хоча це і є перевага, тут не видно саморізів. Можна сказати, скелет не піддавався ремонту, немає якихось металевих імплантів. А в цього скелетика імпланти в кожному суглобові. Кисть, лікоть, плече, тазостегновий суглоб, колінний суглоб, гомілкостоповий. Ну, лише голова не має металевих імплантів. Ось такі цяцьки. Досить цікаві.